Діти продовжують народжуватись передчасно і під час війни. Можливо, це питання в інформаційному плані зараз не на поверхні, проте факт залишається фактом. В підвалах, без світла, без потрібного знаряддя, в цих страшних умовах, які диктує війна, поряд з мамами та малюками постійно наші лікарі. Тож про невидиму боротьбу янголів в білих халатах просто необхідно розповідати. Мабуть, це найбільш емоційна моя зйомка за останні півроку, бо скільки було інтерв'ю, стільки і сліз. Тому що мова йде не просто про конференцію лікарів. Якщо розібратись, мова йде про майбутнє країни і не якесь там далеке, а ось найближче.
Хочу сказати, що в країні відбувається демографічна криза. У нас на 80 тисяч народилося менше дітей порівняно з 2021 роком. Це дуже тривожні показники. І у нас за 9 місяців народилося 134 тисячі новонароджених. Із них біля 8 тисяч – це недоношені діти. Якщо ми візьмемо по ваговій категорії, 1,5 тисячі у нас народилося до 1,5 кілограм. Тому що стрес, недоїдання і ці переїзди, вони впливають на внутрішньоутробний стан плоду.
Причин, чому в нас так сильно впала народжуваність, багато. Хтось виїхав і не повернувся, і діти народжуються поза межами країни. До того ж зросла кількість розлучень. А ті, хто і міг би планувати дітонародження, відтерміновують, бо хвилює економічна складова, або хтось з пари захищає країну. А основне – гарантій безпеки з цим хворим сусідом нема ніде по країні. Але не всі виклики внаслідок війни завжди на поверхні, і про них також треба говорити. Перша ланка, яка приймає на себе виклик збереження життя, це, звичайно, лікарі. І виходжування дітей, які після народження потребують серйозної допомоги, тримаються на знаннях та вміннях наших неонатологів.
У зв'язку з цими обставинами, в яких ми живемо, наші лікарі точно попереду в плані надання допомоги в екстремальних умовах. Бо, звісно, лікарі в мирних країнах Європи, світу, вони й гадки не мають, як можна в укритті за відсутності електроенергії рятувати цих крихіток.
Насправді проект «Колиски надії» фонду Віктора Пінчука вже 20 років рятує дитяче життя. І по факту немає різниці, це мирний час чи воєнний. Бо діти мають право на життя, але ж умови – це також важлива складова. Тож, це вже 15-та міжнародна науково-практична конференція. Взагалі за цей період проведено 35 освітніх заходів, в яких взяли участь понад 6 тисяч медичних наших працівників. Досвідом ділилися найкращі фахівці неонатології з усіх куточків світу, серед яких і наші, і 64 іноземних спікери з 18 країн світу.
Ви знаєте, що ми велику увагу приділяємо освітній компоненті нашого проєкту. За останні 15 років неонатологія в нашій країні має дуже значний прогрес. Виклики перед нашими лікарями дуже серйозні, умови, в яких вони працюють в багатьох прифронтових областях, дуже складні, але діти народжуються.
Слава Богу. І їм потрібно надавати медичну допомогу, тому розвиток і професійне зростання наших фахівців завжди актуальне під час війни і в мирний час.
Ольга Пілярська, завідувачка відділення анестезіології Херсонської обласної дитячої лікарні, пережила окупацію. Проте команда лікарів робила все можливе навіть в таких важких умовах.
В окупації як працювалося, не знаю, як навіть запитувати про це.
Ми виконували свою роботу, ми працювали, ми оперували дітей, ми возили дітей річкою, лодкою, коли розбили міст, і врятували дітей від них, і спасали. 185 діток ми вилікували за цей період.
Як можна возити лодкою?
Good morning, everyone.
Це хто, як? Це лікарі, це швидка бригада? Що це?
Лікарі з реанімаційним обладнанням, з кисневими балонами.
Being here today.
Ми нанімали лодку, винаймали.
I appreciate all staff of this conference and Continental Corporation for the opportunity to deliver my Princess from Nagoya University, Japan.
Як правило, гроші з нас не брали човнярі і возили нас на лодці.
It's a great pleasure to begin my presentation titled
Ну, ми тепер тільки чекаємо деокупацію, ми согласні вплаві на лодці, тільки щоб забере до себе своїх дітей звідти.
Stem Cell Therapy.
Не новина, що Херсонська лікарня зазнала сильних обстрілів, але й тут лікарі знайшли вихід.
Да, розбили нам і кисень, розбили нам і дизель-генератор. Да. Важко було після деокупації, коли ми місяць жили без світла, без зв'язку, без води. І ми вже тоді зрозуміли, що потрібно робити. Дякуючи Віктору Пінчуку, є шикарні кисневі генератори, які в підвалі. У нас багато акумуляторів великих, які нам абсолютно перекривають наші потреби. Ну, на жаль, ми вже так звикли працювати в таких умовах, адаптуватись до таких складних, що вже я по-іному даже не, я не пам'ятаю, як було до війни.
Обладнання – одна з ключових ланок в неонатології, бо саме обладнання легко створює необхідні для малюків умови. Швидка діагностика, тепло, кисень тощо – все є під рукою в центрах «Колиски надії». За період з 2006 по 9 місяць 2024 року понад 111 тисяч малюків лікувалися у відділеннях інтенсивної терапії новонароджених, оснащених в рамках проєкту. А взагалі, за даними лікарів, завдяки поставленому фондом Віктора Пінчука обладнанню врятовано понад 72 тисячі наших малюків.
То ми можемо <clears throat> поставити отак і канюлі, він фіксується, дитина їх майже не відчуває.
Угу.
І далі дитину можна викладати на груди мамі, можна брати дитину на руки.
Угу.
От і дитина почуває себе дуже комфортно. Це видно навіть по її обличчю, коли вона лежить на таких канюлях, що вона щаслива від того.
Угу.
Ринок медичної техніки розвивається стрімко, та всі технічні новинки відслідковуються і за потреби впроваджуються в нас.
Виходжували під кілограма. Потім, коли перейшли на світові стандарти, почали виходжувати від 500 грамів. Це вважалось складніше, ніж кілограма. Але потім навчилися і так, і зараз вже нормально. От сьогодні під час конференції, завтра будуть доповіді, коли виходили дітей менше, ніж 500 грам. І таке є. І ці діти абсолютно нормальні, здорові, вони щасливі громадяни країни.
В рамках проєкту «Колиски надії» фонд Віктора Пінчука проводить оснащення та дооснащення сучасним медичним обладнанням відділень інтенсивної терапії новонароджених по всій країні, проводить поточну технічну підтримку, проводить навчальні тренінги та семінари, розвиває неонатальну спільноту України.
Наш проєкт з 2006 року працює, це вже скоро буде 20 років. За цей час відкрито 35 центрів, на жаль, 5 з них наразі знаходяться на окупованих територіях, але я знаю, що вони працюють. Ті діти в цих областях, звісно, народжуються. Ми вважаємо, що це наші діти. І я думаю, що те, що обладнання допомагає їм вижити і врятуватися, це дуже гарно. Бо це наші діти, це наші території, і я впевнена, що вони повернуться в українську родину рано чи пізно.
Якщо і у вас з'явились сльози на очах, про себе давайте подякуємо нашим незламним лікарям. І нехай наша віра в перемогу буде такою ж міцною, як і вони. Мирного нам неба!